Щось мені кажеться, що в наших отношениях наступив кризис. Так сказать, згас огонек в наших чувствах. І щоб оце все вернуть, мені кажеться, нам надо роз'їхатися на некоторое время. Так що я собрала твої вещи, їжджай до мами. Там посидиш, подумаєш, поймеш, що я главна любов твоєї жизни, главный цветочек твоєї жизни. Поймеш, що надо мене любить, обнімать, кормить, гулять зо мною. Ну, в общем, перестать бути егоїсткою. І коли це осознаєш, прийдеш, поплачешся, ну так і быть, я тебе пущу назад. Чуєш, кожана, ти б мені, може б, давлення поміряла би, а? Ти що, не бачиш, я лежу. Я впав в голодний обморок. Який я симулянт? Ти коли мене кормила последній раз? Які в півчаса назад? Я лап піднять не можу. Все, визивай ковбасних санітарів.
Вічно надута, вічно, вічно недовольна. Не хочеться самій сидіти, знаєш.
Сегодня ожидается большая прогулка с папочкой. Ну, эту женщину мы с собой брать не будем, потому что вообще женщины, в принципе, погана примета. На прогулке то поводок сам перегризеться, то мої лапи самі побіжать куда-то, а папочка потом буде казать на мене матючок, на П, издюк. Да, таке тоже возможно. Было дело. А, не нужна вона, эта женщина, буде бігати там своїми клишоногими ногами скобзаться в лишний раз. Поэтому идем чисто в мужской компании. Снежок туды-сюды. Забіг, да, по виноградной, возможно, даже. Ну, в смысле, якої я породи, якої? Панської, ось о, пан.
Часто мене питають, чому я не йду на роботу. Друзі, в мій графік не входить робота, чисто фізично немає на неї місця. У мене чіткий графік вже протягом 3 років, куди входить обідній сон з 12 по 3, 5 прийомів їжі.
Отак буду лежати і обіжатися. А вона хай думає, хай думає, може, додумається, що коли вдома є домашня сметана і сир, не обов'язково давати у ті хрумкі камінці мені. Боже, сижу, це слухаю цей урок. Боже, бідні кожані ці малі, господі, я вже втомилася її слухати, що вона хоче, да, я вже трошечки проляжу. Боже, чесно, нагрузила мене так, що в мене вже мозг кипить.
Половину проблем в житті вирішує кава. Втомилися — випили кави. Болить голова — випили кави. Захотіли спати — випили кави. Хтось рознервував — горнятком від кави межи очі.
Я так втомився від усього, бо я взагалі-то матіпусінький кицюнь, а з мене вимагають як з величенького. Ні стида, ні совісті, ні у мене фантазії в цьому сімействі. Адамси довбані.
Ви знаєте, гроші псують мужиків. Да. Поэтому поруч з ним завжди повинна бути жінка для зняття порчі. Чуєте, в мене питання. Кожана сказала, що в зв'язку з подорожанням мого корма вона мене переводить на якісь мишачі хвости. Каже, що там живі інгредієнти. А що це таке?
Ти плачеш, коли ріжеш цибулю, тому що насправді хочеш суші.
Характер в мене чудовий, а от нервішки у вас дрянь. Коли в організм попадає занадто багато роботи, він виділяє антитіла, активізується лінива залоза і виробляє лінкоцити. Боже, яке я товсте. Але ж красивий, з ума зійти можна. Ну і що, що харя в дзеркало не влазить?